Україна отримає новітні радари, і вони значно посилять нашу протиповітряну оборону. Німецька компанія Hensoldt передасть високоефективні системи на суму понад 340 мільйонів євро. Про це йдеться у повідомленні компанії. Що це за радари? З'ясуємо разом з Михайлом Люксіковим, головним редактором порталу «Мілітарний». Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Михайло, отже, Україна отримає інноваційні радари для ППО від німецької оборонної компанії Hensoldt. А що відомо наразі про ці радари?
Це радари для висвітлення повітряної обстановки за допомогою, скажімо так, сучасної технології самих радарів, тобто це радари з активною фазованою решіткою і дозволяють відслідковувати до близько 1500, приблизно 1500 цілей повітряних в радіусі 250 кілометрів. В принципі, це якби основне, що можна про них таке сказати.
Як це допоможе посилити нашу протиповітряну оборону і чи використовуються зараз ці радари у наших системах ППО?
Дивіться, у нас використовують доволі широка номенклатура радарів, радіолокаційних станцій. Це як і ще, можна сказати, там радянського виробництва, які модернізовані, вже були вітчизняного виробництва, і вже після 2022 року ті, що надавалися партнерами, в тому числі якби там Франції, Німеччини, Сполученими Штатами. Тобто це дозволяє, скажімо так, більш повно бачити повітряну обстановку.
Ще одна новина. Німеччина готує для України ще одну систему ППО IRIS-T для відправки. Як загалом показала себе в роботі ця система і чи зможе вона стати заміною, приміром, тим же «Петріотам»?
Ну, перший аспект, як це показало по відгукам і публікаціям повітряних сил Збройних сил України, показала себе доволі добре і працює якісно, виявляє і уражає повітряні цілі типу там безпілотників, типу крилатих ракет. Ну, безпілотники маються в виду як і ударні, так і розвідувальні. Другий аспект, чи може вона замінити Петріот? На жаль, ні, тому що Петріот, окрім вище те, що перелічених повітряних об'єктів, також у версіях, наявних в Україні, може ефективно, ну і не може, а ефективно збиває балістичні цілі. На жаль, для IRIS-T, саме зенітно-ракетних комплексів на базі цієї ракети, це не є можливим.
Пане Михайле, посол України в Німеччині також заявив, що Київ отримав від Берліна вже 60 гепардів. А як ця техніка показала себе в роботі і для яких цілей її використовують?
Зенітно-артилерійський комплекс, ну, типу «Гепард», в принципі, можна сказати, він призначений для тих самих типів цілей, що і Іріс-Ті, з відмінністю, що, ну, по-перше, це якби зенітно-артилерійський комплекс, тобто в його основі стоїть дві артилерійські гармати, а не ракети. І друга, ну, сама головна, скажімо так, відмінність – це по радіусу, по висотам його, ну, дії. Якщо там умовно Іріс-Ті – це там зенітно-ракетний комплекс, який вражає цілі там на відстані там приблизно до 40 кілометрів на різних висотах, умовно там від 150 до 20, ну, 150 метрів до 20 кілометрів, то, скажімо так, стеля для ураження зенітного артилерійського комплексу – це там 2,5-3 кілометри. Тобто це, скажімо так, системи, які себе одна в одну доповнюють. В першу чергу це ефективний засіб для ураження ударних дронів типу «Шахед», ну і його, відповідно, російських там локалізацій, і крилатих, ну і так само крилатих ракет на висотах, відповідно, до 2 кілометрів приблизно.
Повертаючись до теми «Петріот», то є така новина, що Литва виділить близько 30 мільйонів євро на «Петріот» для України. І ми бачимо, що все більше європейських країн готові фінансувати закупівлю цих систем ППО. Але питання головне, коли Україна зможе отримати ці системи?
За інформацією, яку оприлюднило видання The Telegraph, то вже один з заявлених комплексів вже знаходиться в Україні. Наскільки це відповідає, ну, тобто якихось офіційних підтверджень цьому не було, але можна сказати, що якщо ця інформація не прямо правдива, то ну, максимально наближена до цього. І або, тобто один з перших комплексів вже має бути, ну, в рамках анонсованих досягнутих домовленостей між Німеччиною та Сполученими Штатами до вже наявних комплексів один з них або вже в Україні, або має бути доставлений найближчим часом, якщо вірити цій інформації.
Давайте ще поговоримо про дрони-перехоплювачі шахедів. Наскільки це ефективно, в чому їхня особливість? Бо ми зараз останнім часом дуже багато чуємо про і масоване виробництво таких дронів, і навіть сухопутні війська шукають людей на такі посади перехоплювачів дронів, які, власне, і будуть керувати такими перехоплювачами.
Ну, <clears throat> якщо ми можемо сказати, з початку застосування Росією іранських ударних дронів «Шахед» і в подальшому масштабування локалізації виробництва у себе, то на початках Росія застосовувала їх яким чином? Це на мінімально надмалих висотах запускала і уражала цілі, ну, намагалися уражати цілі в Україні. Будь-які це, ну, в принципі, ми бачили і влучання навіть там цивільну інфраструктуру, навіть можна згадати укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, тобто це таки, вони йшли на нижньому ешелоні висот, скажімо так. І ефективним засобом проти них, ну, для ураження проти них на початку були як, ну, мобільні вогневі групи, озброєні кулеметами там, як калібром 7,62 мм, так 12,7, 14,5 і вже там гармати 23 мм там, з комплексу ЗУ-23 або там, ну, тощо. То вже останні десь півроку росіяни модернізували свою тактику. За рахунок модернізації двигунів вони змогли, скажімо так, підняти ешелони заходу в повітряний простір України. І зараз там шахеди можуть залітати на 2-3 кілометрів, то для цих засобів це вже, ну, перелічених там, ну, зенітних кулеметних, ну, для зенітних підрозділів МВГ, мобільних вогневих груп, озброєних кулеметами, вже на таких висотах є, ну, майже недосяжними. І постало питання по застосуванню яких засобів це було би ефективно. Ми вже самі назвали, яка кількість, наприклад, у нас гепардів, проте для них ці вже висоти також є на межі і їх не так і багато. І одним з таких засобів якраз проявили себе дрони-перехоплювачі, які можуть досягати відповідних висот, відповідно, є в десятки разів дешевше за вогневий засіб, тобто за дрон типу «Шахед». І, ну, можна сказати, набагато дешевшими за зенітні керовані ракети, наприклад, ті самі згадані сьогодні «Іріс-Т», або, наприклад, там переносних зенітних ракетних комплексів. Тобто це таке лоу-кост рішення для знищення ударних дронів.
Пане Михайле, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. З нами наживо був Михайло Люксіков, головний редактор «Мілітарного». Дякую вам.